Об одинадцятій двадцять шість Ада Роговцева почала читати текст диктанту.
Починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Радіодиктант в Ужгородському науковому ліцеї вчителі, учні старших класів та голова ОВА писали двадцять хвилин. Одинадцятикласник Валентин Гапочка – вимушений переселенець з Луганської області. Хлопець вперше писав радіодиктант.
Мені дуже сподобалося, це дуже потрібно зараз для нашої країни, бо дуже важка ситуація, і я сподіваюся, що завдяки цьому радіодиктанту ми переможемо цих <clears throat> руських. Я думаю, так, є декілька помилок, але життя – це навчання, і тому помилки – це не головне.
Я списував у своїх поруч друзів, які сиділи поруч. Декілька ком помітив і десь були там, де дефіси, все інше, то просто перевірив, чи дійсно, тому що коли я вчився, були певні правила там переносу, наскільки знаю, там слів вони вже змінилися, але в цілому, якби, ну, думаю, я справився, мені навіть цікаво. Помилки, всі в житті бувають помилки, головне правильно з них виходити, тому я не бачу в цьому жодних проблем.
Писала радіодиктант і одинадцятикласниця Наталія Ріжко.
Найскладнішим, певно, було пункті-, пунктуаційні знаки через те, що автор може за своїм бажанням їх розставляти і не завжди ти можеш вловити це. А взагалі диктант був не таким вже важким, наскільки емоціональним для мене. Бо згадується про рідний дім, про його запах і про те, що зараз переживають всі ті, для кого дім був справжньою фортецею сили і наснаги.
Богдана Пшенична – учениця дев'ятого класу. Дівчина також писала вперше радіодиктант.
Для мене він був неважкий, я повторювала перед ним правила, я повторювала розділові знаки, правильне написання. Думаю, що я впоралась. Думаю, так, я відправлю диктант на електронну пошту і хочу побачити свої помилки, що там правильно чи ні. Мені дуже подобається, я хотіла б ще написати наступного року. Чекаю.
У п'ятий радіодиктант пише вчителька української мови та літератури Ужгородського наукового ліцею Оксана Кирлик.
Отже, радіодиктант національної єдності, він є традиційним, особливо для нашої школи, тим паче, що в нашій школі є радіорубка, де учні щороку приймають участь у написанні. Також варто відмітити, що це не просто радіодиктант для України, але це об'єднання людей для всіх куточків світу. Кожен диктант по-своєму має свої внутрішні розділові знаки, так, тому що є таке поняття, як авторське право.
І важким був не так у написанні, а швидше за все, як у моральності, так? Адже цей диктант це пов'язаний із сучасністю, з тими подіями, які відбуваються сьогодні, і які ми не можемо оминати, а навпаки, ми повинні винести для себе урок, щоб в майбутньому не робити тих помилок. І вивчати мову, збагачувати і вдосконалювати себе. Поки живе людина, доти вона вдосконалюється.
Свої роботи для перевірки учасники радіодиктанту зможуть надіслати паперовим листом або скинути на електронну пошту Українського радіо до десятого листопада. Адреси ви бачите на своїх екранах. Самостійно перевірити роботу можна буде одинадцятого листопада, коли текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.